Коли я наїхав на третю штурмову, а конкретно на Білецького, мене попиталися зачмирить, но ніхуя не вдалося. Уж больно контраргументивен я був в своїх е, висказуваннях. А тепер послухайте цю жіночку, яка також розповідає про третю штурмову. Це я зараз про е, відео, по-перше, в Тернополі, де третя штурмова отрабатывает як е, настоящі, е, як їх там, е, фашисти нас називають, да? От вона робить картинку для орків ахуєнну. От просто Первий канал русский може навіть не, піа, не, не париться. Е, все робить, е, третя штурмова з, з цим справиться. Ту картинку, яка робить сьогодні третя штурмова у Тернополі, е, луплячи, б'ючи, е, пакуючи людей і е, ногами відбиваючи старих е, людей похилого віку, блять, охуєнна картинка, ребята. Так от, а я своє, е, коли мені сказали, що прокоментуйте, от, я кажу: так а що ви хочете, якщо е, стоїть хлопчик в торговому центрі з баночкою і собирає гроші на третю штурмову. При этом, блядь, вся Україна, сука, утонула вже у білбордах за третю штурмову рекламу. Що, Білецький, скажеш? Безкоштовні ці бігборди? Да щас, блядь, кожний бігборд стоїть чотири тисячі гривень. А їх по всій Україні. Це сотні мільйонів гривень. Так нахуй ви дити- дітей використовуєте, е, розставляючи по торговим центрам з баночками на третю штурмову? Це перше запитання, яке я тоді сказав. Друге, е, ти сказав, що ти був присутній, коли тіла е, вбитих е, захисників м, передавала Росія з рез- з рефрижераторів. І ти сказав, е, ну, була негласна вказівка забра- забрати тільки тіла е, мінімально повреждені. Ну, ви ж розумієте, що у держави немає коштів виплатити всім загиблим. Ти, блядь, серйозно? Во-первых, хто ти такий, щоб від імені держави робити такі заяви? А по-друге, який ти тоді нахуй комбриг, комбат, якщо ти змиряєшся з тим, що у держави, яка може собі дозволити утримання нардепів, е, е, утримання е, не, вообще нахуй ненужних е, державних е, чиновників, е, виплачуючи мільйонні зарплати в місяць. Цієї держави немає виплат навіть для мертвих. Так ти як комбат, ти должен сказати: так а якщо в такої держави немає грошей е, на виплати мертвим, то як ви збираєтесь розчитуватися з живими? Вони ж віддають долг родині, як ви це кажете. Так ти мав би реагувати. А не, е, ну ви ж розумієте, тому що ти, блядь, пішов вже в політику, і ти йдеш по трупам, причому своїх побратимів. І мені дуже жаль тих хлопців,